Львів – це столиця Галичини та центр Західної України, місто, яке поєднує в собі багатовікову історію, багатонаціональну культуру та неповторну атмосферу. За кількістю населення п'яте місто країни. Історія Львова починається з 13 століття, коли його заснував король Данило Галицький. Названий на честь сина Лева, Львів став столицею Галицько-Волинського князівства. У 1356 році місто отримало магдебурзьке право, що сприяло його розвитку як важливого торговельного центру Європи. Згодом Львів став осередком освіти, науки та мистецтва в часи австрійського панування. Після Першої світової війни Львів став столицею Західноукраїнської Народної Республіки, хоча й ненадовго. Сьогодні Львів є частиною незалежної України, зберігаючи свій статус культурного і наукового центру. Крокуючи повз Львівську ратушу, згадала одну легенду. Подейкують, що у давні часи у коридорах Львівської ратуші з'явився привид. У вигляді труни він появлявся опівночі і блукав собі залами та сходами, лякаючи сторожу страшними стогонами. Довгий час ніхто у Львові не міг розгадати таємницю виникнення привида, аж поки один із лавників, так у Львові називали суддів, що розглядали кримінальні справи, не згадав, що одного разу лавники засудили на смерть ні в чому невинного чоловіка. Справжнього винуватця злочину вдалося знайти вже після того, як безпідставно був засуджений інший чоловік. Саме після цього у ратуші почав з'являтись привид у вигляді труни, як пересторога для суддів, які приймають неправдиві рішення. Тоді ж на обкладинці суддівської книги лавники вивели такі слова: «Пам'ятай про труну, що сходами і залами ратуші ходила», аби кожен суддя думав перед тим, як оголошувати своє остаточне рішення. Крокуючи Львовом, можна побачити багато різних пам'ятників. Я вже присвятила їм окреме відео, яке ви можете побачити на моєму каналі.
Добре робити історію важливіше, ніж гарно її писати. Михайло Грушевський. Михайло Грушевський, як видатний історик та державний діяч, наголошував, що творення історії через реальні вчинки та дії має більшу вагу, ніж її літературне або академічне викладання. Адже справжні зміни в суспільстві відбуваються завдяки активній участі людей у творенні майбутнього, а не лише завдяки тому, як ці події будуть описані. Але чи можна вважати, що без якісного історичного аналізу та осмислення минулого ми ризикуємо повторити ті самі помилки? Чи завжди добре робити історію означає позитивні зміни для суспільства? І хто має право визначати, що є добре? Якщо бажаєте поділитись роздумами, то пишіть у коментарях, а я рушаю далі. Ось мою увагу перевертає музей Львів Стародавній. Завітавши сюди, ви зможете відкрити для себе багатовікову історію міста Лева, тож обов'язково завітайте сюди. Якщо ж ви обожнюєте вишукані архітектурні пам'ятки кінця 19 століття, побудовані в стилі французького класицизму, то тоді вам треба зайти в палац графів Потоцьких у Львові. Прихильникам сакрального мистецтва варто відвідати храми Львова, не лише щоб насолодитись дивовижною архітектурою, але й просто помолитись за мир та спокій в Україні. На цьому моє відео завершується, і пам'ятайте, що Львів – це місто, яке завжди відкрите для світу. Воно зберігає свою унікальність і запрошує кожного відчути його історію, архітектуру та неповторну атмосферу. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Тут багато відео про подорожі та цікаві місця. Хай щастить!